Вітаю, шановні друзі! Ви повинні помирати за свою батьківщину, тому що вмерти за свою батьківщину – це найвища слава. Ось таку риторику використовують деякі українські пропагандисти. Ось таку риторику використав пан Дмитро Корчинський, лідер організації «Братство», в одному із інтерв'ю українських телеканалів. Ви зараз побачите це трешове відео. Але спочатку, друзі, процитую його слова. За що ці люди чіпляються? За безглуздість власного існування, за своє наркотичне життя, за дурість? Натомість вони отримують велику пригоду. Що б ми не робили, ми закінчимо смертю. Але смерть у бою за батьківщину – це високозначна смерть, це чудово. А померти у лікарні у глибокій старості – це найгірше, що може статися. Дуже цікаво, що сам пан Корчинський не дуже спішить помирати на фронт. Він уже, в принципі, не молодий, але він не хоче помирати на фронті. Він хоче прожити своє життя і померти нормальною смертю, не на фронті. Тому він сидить в теплій кімнаті телеканалу. Друзі, а взагалі мені це нагадує вже якийсь фашизм, де українець повинен віддавати своє життя на благо країни, батьківщини, і він ще повинен хизуватися цим і пишатися цим, ви розумієте? У мене одне питання, коли ми зігу будемо віддавати вже? Коли вже на Хрещатику, на плацу будуть стояти і зігу віддавати? Вам що, хіба не розуміло, що це фашизм чистої води? Віддавати життя і прославляти смерть свого життя заради батьківщини – це фашизм вже по великому рахунку. І я думаю, що наступним етапом потрібно ввести в армії сеппуку або харакірі за свого сьогуна. Ти зганьбив або розгнівав сьогуна, наприклад, генерала якогось, повинен зробити харакірі сеппуку. Ну, така логіка, мабуть, у Корчинського, да? Подивіться це відео, друзі. Взагалі-то жесть.
І ще я хочу сказати, що ці от всі завивання стосовно того, що за що чіпляються ці люди? Вони чіпляються за безсенсовість власного існування, вони чіпляються за власне наркотичне життя, вони чіпляються от просто за дурниці, розумієте? Натомість вони отримують велику пригоду в світі. Розумієте,
Яка може закінчитися смертю. І це найосновніше, за що вони не хочуть чіплятися.
що би ми не робили, ми закінчимо смертю.
Але смерть в бою за вітчизну – це високосенсова смерть, це прекрасно. А смерть в калюжі власної сечі на підлозі коридору лікарні, де на тебе всім наплювати, в глибокій старості і в маразмі, це найгірше, що може трапитися з людиною.
Ну, це треба до цього прийти, треба це усвідомлювати.
Ну, це треба усвідомити, але ці люди ніколи не усвідомлять. ТЦК їм допомагає це усвідомити. І я вам скажу, що ти навдивовиж багато людей знайшло себе на війні. От він навіть не підозрював, він дуже не хотів. А потрапив на війну, і розквітла людина, і все чудово. І я вам скажу, що справжні трагедії людські почнуться тоді, коли їм скажуть, що війна закінчена, всім спасибі. І тоді сотні тисяч чоловіків будуть думати, як закінчена, а що тепер робити? Тепер ми нікому не потрібні? Тепер наше життя знову втратило смисл? Оце буде жах.
Ну що, друзі, жестяк, да? Ось така от ситуація в нашій країні. Ось таку мочу вливають вам в вуха. Друзі, фільтруйте це все, фільтруйте і думайте, за кого ви будете голосувати наступного разу. З повагою, ваш адвокат Демченко.